В касці, а там не в як касці, а в касці. В касці і в бронежилеті сьогодні привезли на суд підозрюваного у вбивстві мого тезку В'ячеслава Зінченка. Подивися, він в бронежилеті, він в касці, причому він посміхається. А, а мама його вже влаштувала фотосесію. І він вже захотів навіть обновок, попросив зробити йому футболку зі своєю світлиною. Судді заборонили е, трансляцію засідання на даний момент і перейшли до дослідження письмових доказів. Якщо провину хлопця доведуть, то йому загрожує довічне. Адвокат Зінченка а, дуже на засіданні не переймається, бо має справи трохи важливіші. Наприклад, він <laughs> грається в телефоні. Місцеві ЗМІ пишуть, що сторону захисту а, просили підозрюваного взагалі поводитись стриманіше. У справі оголосили технічну перерву, і перед тим суд розпочав розгляд запису з місця вбивства Ірини Фаріон. Хто досі не знає, дев'ятнадцятого липня було вбито Ірину Фаріон у її будинку у Львові. Їй вистрілили прямо у скроню, а двадцять п'ятого липня у Дніпрі правоохоронці затримали підозрюваного вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. І щоб вийти на ймовірного нападника і звузити коло пошуку, правоохоронці провели двадцять дві судові експертизи і опитали понад дев'ятсот свідків.